Вітаю на каналі Нумо вивчати. Пропоную цікавий тест вікторину на десять запитань з історії України. А ви зможете відповісти на усі? Буду вдячна за підписку, вподобайку, коментар. Готові? Нумо до завдань. Найбільшу кількість кам'яних баб створили племена половців. Який місяць починав Новий рік у Київській Русі? Березень. Який князь був одружений з княгинею Ольгою? Ігор. Знак князя Володимира Великого. Тризуб. Відома скіфська нагрудна прикраса. Пектораль. Вважають, що першою зробили свійською цю тварину. Собака. Археолог, який відкрив трипільську культуру. Вікентій Хвойка. Як звали київську князівну, дружину французького короля Генріха Першого? Анна. Першу бібліотеку у Києві заснував князь Ярослав. Повість врем'яних літ написав за однією з версій Нестор. Дякую за увагу! Приходьте ще!